Українська влада здійснила черговий рішучий крок для того, щоб відправити на мобілізацію ще більше чоловіків. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні, дев'ятого жовтня, Кабінет міністрів України поставив бронювання працівників на паузу до п'ятнадцятого листопада. Тобто, починаючи з сьогоднішнього дня до п'ятнадцятого листопада, ніхто не зможе отримати бронь від мобілізації. Після п'ятнадцятого листопада буде проведена перевірка всіх підприємств, яких, які бронюють собі працівників, або бронювали там раніше. Частина із цих підприємств більше не отримає бронь від мобілізації, вони там будуть проводити аналіз, кому дозволяти, кому не дозволяти. Це все буде відбуватися там з п'ятнадцятого до двадцятого листопада, і лише після двадцятого листопада е, люди дізнаються, кому вдасться продовжити собі і отримати бронь від мобілізації, а кому не вдасться. Тобто зараз в Україні почнеться півтора місяці повної вакханалії. Те, що зараз будуть робити ТЦКшники, такого ще ніколи не було. Тому що вони і раніше, в принципі, не особливо дивились на документи, які там люди їм показували. Але зараз це буде просто страшне. Навіть ті люди, у якого була бронь від мобілізації, їх зараз всіх будуть пакувати. І я вже розказував про те, що на великих заводах, металургійних заводах, ТЦКшники просто стоять на ка пе пе і забирають людей. Чоловіки приїжджають вранку на роботу, а їх одразу з ка пе пе забирають. Але якщо раніше частину хоча б із цих чоловіків вдавалося забрати, тому що у них була бронь від мобілізації, то зараз всі ці чоловіки будуть одразу відправлятися на фронт. Заяву Кабінету міністрів я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І скажіть мені, будь ласка, що це, якщо не геноцид українців?